Багато підприємств у сфері C C T V використовують VLAN для поділу своїх мереж на менші сегменти. Чому VLAN настільки популярні в плануванні C C T V? Коли камери в мережі C C T V запущені, аномальний трафік часто негативно впливає на мережу. Створюючи VLAN, ви можете ізолювати трафік камер, щоб підтримувати якість мережі обслуговування. З Ruijie Cloud налаштування VLAN у вашій мережі C C T V стало простішим, ніж будь-коли. Ви можете виявити всі камери та їхні порти Uplink у поточній топології. Перейдіть до Network. Клікніть на Add Wired V LANs. I P-сегмент автоматично налаштовується. Вам просто потрібно ввести примітки до послуг і VLAN I D. Виберіть Uplink, комутатори та порти для камер у актуальній топології. Застосуйте налаштування, і VLAN для вашої C C T V мережі буде готовий за секунди. Хмара, легкий бізнес.